Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І сьогодні хочу почати з вами новий шлях відкриття ще одного героя, який фактично, я думаю, потрібен на кожному аккаунті. І це Люк Скайвокер. І для того, щоб його починати відкривати, нам потрібен один такий класний волохатий герой на третьому реліку. Тому ж давайте зробимо третій релік Вампі. Я вже все підготував для того, щоб підняти її до третього реліка. І давайте ми це зробимо. Що ж, раз, два, три, полетіли. Вампа такий герой, який знадобиться і в боях, і знадобиться потім при отриманні іншої легенди. Тому варто качати, вона дуже гарно себе показує, дуже важко її пробити на арені. В принципі, як і будь-де, але на арені особливо, тому що її омікрон працює дуже і дуже круто, дуже сильно його посилює на арені. Тому не думайте довго, а старайтеся прокачати його хоча б до третього реліка. А ми переходимо безпосередньо до інтерфейсу взяття Люка Скайвокера. Давайте зайдемо в наших героїв Solo Journey. Люка пропонують брати нам вже з 2 мільйонами сили галактики. У мене якраз вони назбиралися вже, тому давайте зробимо. Перший етап 24 тисячі має мати силу ваша вампа. В мене є трошки більше, тому давайте заходимо і б'ємося. Починаємо нашу подорож. Так. Вампа тут один. Так. Я не знаю, як їх, якщо чесно, проходити, але попробуємо пройти разом. Але, судячи з вигляду, я не думаю, що буде багато проблем.
Так, ми стали набагато сильніші. Ось і все. Так, 15 шардів Люка Скайвокера у нас в кишені. А далі не все так просто. Я думав, що ми далі будемо проходити вампою, але не тут то сталося. Далі нам треба прокачувати Люка Скайвокера. Він має мати 31 500 сили, щоб могти брати участь в цій битві. Але раджу все ж таки проходити по цій лінії, проходити і брати Люка Скайвокера, адже дуже багато з цих героїв, які і треба прокачати, будуть підходити і для взяття легенди Леї. Давайте подивимося. Далі в нас йде Чубака, нам потрібна Лея. Rebel Officer. Так, для Леї також легенди. Нам потрібен c3po. І нам потрібен Капітан Хан Соло. Далі, хто нам потрібен? Нам потрібен корабель на 7 зірок адмірала Акбара або будь-який інший. І також нам потрібно мати кораблик Millennium Falcon. Будемо його качати. Ще довго, довго треба готуватися, але все ж це виплачується. Що у нас далі? Далі нам треба прокачати буде Йоду. Йоду старенького. От. Це теж досить довго. І хто тут у нас ще? Знову ж таки, Лея Rebel Officer. І далі. Знову ж, ще раз, 33 тисячі вже для Люка. Ну, у мене він тільки так початково підкачаний. Але як ми прокачаємо скіли, додамо йому його модулі, він стане сильнішим однозначно.
І останній етап — це Дарт Вейдер. І Дарта Вейдера треба буде так нормально прокачати. Він зараз в мене хоч на п'ятому реліку, але він всього має 23 тисячі. І йому треба буде піднімати модулі. Я думаю, йому треба буде піднімати ще й релік для того, щоб набрати відповідну кількість сили. 33 тисячі. Тобто робити є що. Перший пункт ми виконали, пройшли. Тому зараз концентруємося на наступних героях. І якщо вам сподобався такий загальний огляд, ставте лайки, підписуйтеся, буде ще багато нових відео. І все буде Україна!